Ось такі кольорові та яскраві писанки виготовляли маленькі майстри та майстрині. З нагоди великого свята Великодня дітлахи збирались на тематичний майстер-клас. Для цього у їхньому арсеналі були писачки, віск, свічки та чисте яйце. Робити свою першу писанку буде Святослав. Каже, її бачить у яскравих кольорах – фіолетовому, жовтому, синьому та зеленому.
Я сьогодні хочу зробити ось такі писанки. А для чого я сюди прийшов? Щоб навчитися їх зробити. От, наприклад, оцю писаночку я взяв для дідуся, щоб в нього був гарний врожай і він був міцний, сильний. Оце, наприклад, для мами, бо вона в мене як сонечко. А це для себе, щоб в мене був гарний настрій. А це для брата, щоб він був сильний, як дуб.
Хлопчик розповідає, допомагав йому з підготовкою до майстер-класу тато, а ось свої вироби Святослав планує на Великдень освятити.
Ну, от я, наприклад, хочу подарувати, і потім, як приїдеш до того села чи в хаті в себе поставиш собі та як в сервант і будеш милуватися, а потім вже поставиш в пасочку біля пасочки.
Тож на дітей чекає кілька основних етапів. Найперше – приготувати яйце до розмальовування та розграфити його поверхню олівцем.
Допоможемо трошки олівчиком, але писати ви будете ось цим інструментом. Як він називається, знаєте? Як цей інструмент?
Я колись ним робив.
Як? Писачок. Правильно, цей інструмент називається писачок.
Я теж колись.
Зараз ми з дітками на першому етапі, коли ми наше чисте яєчко розділяємо на частинки, допомагаючи собі олівчиком, в кого який візеруночок, і будемо тоді вже писати писачком.
Згодом на яйця наносять восковий малюнок. Тут потрібен час і терпіння.
Раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять.
Зафарбовують писанки і зрештою знімають віск. Візерунки, каже пані Тетяна, будуть тільки позитивні для здоров'я, хорошого року і злагоди у родині. Серед зразків дітлахам пропонують заячі вушка, сонечка, квіти, грабельки.
Деякі дітки вже, може, навіть і другий рік вже прийшли, але в основному вперше будуть писати писанку. Я вірю, що їм вдасться.
На майстер-клас завітали першо, друго та третьокласники. Юні учасники діляться, справляться з усіма етапами.
У вас є свічка, у вас є писачок і у вас є віск.
Я роблю писанку на Пасху.
У вас повинна бути така лінія.
Дубки.
Дивіться, ви, ви, я називається.
Ну, мені дуже подобається жива природа і дерева.
Ви, ви, я. Вогонь, віск, яйце.
Я дуже люблю спостерігати.
Вогонь, віск, яйце. Це будуть ваші основні рухи.
У мене в селі є дуже багато дерев, і в мене є одне особливе.
Вогонь, віск, яйце. Зараз.
Можливо, таке подарую бабусі, а можливо, подарую комусь з рідних, хресні чи навіть подружці.
Так, зараз запалюю вам свічку, і ви грієте носик писачка.
Роблю писанку.
Курячі лапки.
Порахуйте, будь ласка.
Бо він мені сподобався.
Сам процес займає до години часу, тож учасники змогли під час роботи поспілкуватися, відпочити та заодно дізнатись для себе щось нове.